Сьогодні в підбірці будуть ваші улюблені Audi Q5 на львівському авторинку. Кому потрібно перевірити будь-який автомобіль або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Колорит Моторс. Audi Q5 2015 року, 2.0 бензин, автоматична коробка Premium Plus, 148 тисяч пробіг. Вартість авто 18 тисяч 200 доларів. Audi Q5 2016 року, 2.0 бензин, автоматична коробка Premium Plus, 170 тисяч пробіг. Вартість авто 18 тисяч доларів. Audi Q5 2016 року, 2.0 бензин, автоматична коробка Premium Plus, авто обслужене, 192 тисячі пробіг. Вартість авто 17 тисяч 800 доларів. Audi Q5 2015 року, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 169 тисяч пробіг. Вартість авто 18 тисяч 950 доларів. Audi Q5 2017 року, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 227 тисяч пробіг. Вартість авто 21 тисяча 700 доларів. Audi Q5 2014 року, 2.0 бензин, автоматична коробка, авто обслужений, 212 тисяч пробіг. Вартість авто 13 тисяч 900 доларів. Audi Q5 2012 року, 2.0 бензин, автоматична коробка, авто в рідній фарбі, 199 тисяч пробіг. Вартість авто 12 тисяч доларів.